Привіт, друзі! Щоб насолодитися улюбленою стравою із соковитої курки та грибів у ніжному соусі, не обов'язково возитися з формами та духовкою. ЖУЛЬЄН на сковороді – один із спрощених варіантів приготування цієї страви. Спершу треба зайнятися курячим філе. Його необхідно помити, нарізати невеликими кубиками і підсмажити до напівготовності, використовуючи олію. Наприкінці обсмажування додаю сіль та чорний молотий перець. Печериці нарізаю пластинами і обсмажую на сковорідці. Після того, як випариться волога з грибів, додаю цибулю, нарізану кубиком. Наприкінці обсмажування печериці необхідно посолити та додати спеції за смаком. До обсмажених печериць додаю куряче філе. Приготування соуса мені потрібна сметана, борошно та вершки. Саме вершки додають страві дуже ніжного смаку. Страву заливаю соусом та дві-три хвилини прогріваю на середньому вогні. Страву посипаю твердим сиром і тушкую жульєн під закритою кришкою, допоки сир не розплавиться. В готовий жульєн додаю мілко подрібнену зелень. Смакові якості жульєну на сковороді виходять в рази смачніше через створення ефекту тушкування і запікання не такого типу, як в духовці. Друзі, ставте лайк, якщо вам сподобався рецепт, підписуйтесь на канал. До нових зустрічей!